Алан, є темка, треба, щоб ти вложив.
Бабок немає.
Налоговій це будеш втирати. Я знаю, що ти в криптовалюті пересуваєшся. В тебе завжди є бабки.
Я більше не буду вкладатися в твої темки. Я минулого разу вклався в той бізнес гоняти польські ланоси на газову Україну та продавати втридорого.
Схуялі!
Всрали свої ланоси, пішли вони нахуй. Стоять, гніють зараз.
Та Ланос він як вино, з годами стає тільки краще. Кому треба Ланос один і п'ять турбодізель на газу, пишіть в коментарі.
Розказуй, що за нова темка?
Короче, темка вірняк, кав'ярня шістдесят дев'ятої хвилі.
шістдесят дев'ятої хвилі? Це як?
Ну от приходиш ти в кав'ярню, кажеш, хочу кави, а ти починають вам на арабіці чи робусті, молоко лактозне, безлактозне, вівсяне, бананове, блядь, може хочете раф, блядь, стоїш як довбойоб, не знаєш, що там вибрати. У моїй кав'ярні буде тільки кохве з молоком, кохве без молока, маккохве, ну і для любителей, так можемо легесенько гущоночки додати.
Дідько, звучить цікаво, скільки бабок тобі треба?
двісті тисяч баксів.
Чого так дохуя?
Ой, не вийобуйся, ти щодня лохів на крипті найобуєш. Тобі двісті тисяч більше, двісті тисяч менше, не відчутно.
Ладно, на.
Дякую, цілую в лобок, за ланоси не переживай, продамо.